Цієї суботи, двадцять восьмого липня, на стадіоні «Юність» відбудуться традиційні богатирські ігри. Уже шостий рік поспіль у Коломиї їх організовує член виконавчого комітету Коломийської міської ради Віталій Риндич.
Ми запрошуємо не тільки найсильніших атлетів України, а й з Європи. Цей захід ми проводимо для того, щоб популяризувати спортивний образ життя і хочемо доказати, що займатися спортом – це є круто.
У змаганнях візьмуть участь силачі з України, Чехії, Польщі та Словаччини. У програмі спортивного дійства тяга автівки, підняття та перенесення богатирських снарядів, перетягування канату тощо. Приємно, що у складі української команди виступатиме і коломийський богатир Олександр Штундак. У цьому виді спорту він вже майже сім років і має чимало нагород.
Прийшов в цей зал, е, спочатку займався для себе, пізніше стало цікаво займатися пауерліфтингом, почав займатися пауерліфтингом, е, став майстром спорту по цьому виду, займав призові місця неодноразово на чемпіонатах і кубках України. Років сім тому мені стало цікаво попробувати себе в богатирському багатоборстві. Мені сподобалось це м, більш якось так масштабно, м, більш цікаво для людей і для мене особисто.
Також за нашу збірну виступить найсильніший спортсмен України, який входить до десятки сильніших богатирів планети – Константин Ільїн, який цього разу спробує побити свій світовий рекорд з дамболу, та стронгмен з Закарпаття Сергій Олеоленко. Організатори змагань обіцяють чимало цікавих несподіванок та конкурсів. Початок богатирських ігор о дванадцятій нуль нуль.